Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Давайте подивимося з вами е, Кривий Ріг, Дніпропетровську область. Ой, зараз знайду свій списочок областей і будемо працювати. Так, дивіться, по Дніпру буде окреме відео. Всі це пам'ятають, я завжди роблю окреме. І давайте, поїхали. По Запоріжжю і по Дніпру буде окреме відео. Дивіться, дивимося ми з першого по десяте березня. І давайте загальну інфу, що там буде по Дніпропетровській області. Так, швидкість. Щось якісь будуть питання вирішуватися дуже швидко. І, е, знаєте, якісь, м, якісь зміни будуть відбуватися. І на посадах, і керівних, так, і десь будуть відбуватися м, будуть когось ловити по області, прям капітально. Якась як нова історія буде. Щось приїде до вас. Ну, окей. Для того, щоб люди не страждали. Так, їдемо далі. Нікополь. Нікополь. О, да. Ой, Нікополь, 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 Нікополь. По Нікополю будуть проводити провокацію російці. Важкувато. Господи, лупить будуть. Слухайте, будуть руйнувати, просто, от, просто руйнувати. Навіть ніякої там думки немає, що, що, що конкретно влупить. От просто зруйнувати. Просто зруйнувати. От іде. Так. Ой, роди. Так. Марганець.
Марганець обстріли також. Ну, якось більше відбиття йде. Але людям якось як більш важкувато. Там просто от в Нікополі прильоти були і людям важко. А тут навіть і відбиття буде важким от для людей. Може десь прилетіть саме відбиття. Але карта йде, що буде все-таки більше відбиттів якихось. Вода, люди, щось з водою там не те. Щось проблеми якісь там з водою. Покров. Треба докопатися до істини, але треба, треба подивитися карту, що там з, з цією водою. О, Покров. Покров, імператриця. Хорошо. Знов вода. Знов вода. Знов вода. Так, Покров, не в курсі, де це місце знаходиться, але десь теж у вас, ну, якби, от Нікополь, Марганець і Покров, воно повинно, я так розумію, що на берегу бути. Тому що, як вода, воду не можна пити. І другий момент, люди, які беруть воду, навіть питну, будь ласка, кипятіть її. Отут з водою будуть проблеми. Так, чи будуть вас знищувати? Да, дивіться, тут будуть, будуть обстріли. Ну, не такі, звичайно, слава, дякувати Богу, як у Марганці і в цьому, тут да. Далі, знайдуть якогось у вас при владі, знайдуть якогось чоловіка, який буде з орками там сотрудничати, його візьмуть за попку. Так що все буде добре. Так, Широке. Широке, з першого по десяте, покажи мені, що тут буде. Ну, не дасть Україна влупить десь вам, їм там біля вас, не дасть. Буде відбиття. Але поранення можуть бути. От поранення можуть бути. Якось як жертв я не бачу, а от поранення, да, отут може бути. Так, їдемо далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Відбиття. Захист пішов. М-м. Таємна жриця. З приводу чого? Ага, все я зрозуміла, дякую. Так, з приводу Кривого Рога. Ситуація, ну, більш-менш контрольована. Далі, на початку тижня більш-менш спокійно, десь к кінцю тижня будуть якісь такі, знаєте, повітряні тривоги і е, постріли будуть в вашу сторону, так, але буде відбиття. Дивіться, е, буде якогось полеглого воїна привезуть, дуже відомого, дуже відому людину. Так, а чого не зможуть все відбити, і з-за цього буде людям, ну, якби так важко. Тому що дуже швидко буде летіти. Щось таке, якась чи балістика, чи щось, що, що дуже швидко буде летіти, і, ну, просто не встигнуть відбити. І отут можуть бути поранені. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ, дивимося. Ой, ситуація в Зеленодольську, ну, слухайте, дуже складна. Ну, жодної хорошої карти. Жодної. Єдине, що ми готові до якихось провокацій, але дуже непроста карта. Дуже. Я б навіть сказала, що дуже непроста. Ну, Зеленодольськ, максимальний сос. Нічого хорошого не скажу. Прям занадто важко. Так, жовті води. Жовті води. Ну, щось летітиме, ну такого прильоту от прям я не бачу. У вас там інше, у вас там колаборантів ловлять, у вас там е, якихось посадовців ловлять за жопи, е, ті, які гроші тратили там не свої. Далі, е, дуже багато якихось е, недобросовісних в сфері, в військовій сфері, отам будуть прям ловити і давати люлей. Так, Апостолово.
Апостолово важкувато. Не справляється П П О. Якось не встигнуть, не, не встигне спрацювати. Буде якась трагедія по Апостолову. І якось будемо, ну, дізнаємося ми про неї на наступному тижні. Так, е, Інгулець. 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 Теж нехороша ситуація. Теж трійка мечів іде як сила. Ну, відбиття може бути, ну... Інгулець. Будьте на поготові, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо прям тут якось може щось і прилетіть. Пов'я... Десь біля води може прилетіти. Я... Так, Павлоград. Дивіться, по Павлограду просили, я зроблю розклад Павлоград на березень, не переживайте. Павлоград. А зараз з першого по десяте. Що чекає Павлоград, таємна жриця. Бум-брум-брум-брум. Таємна жриця. Таємна жриця нам каже, що десь в якесь місце буде прильот, але, ну, можливо, скажуть, що не все так погано. Не все так погано, як воно є на самом ділі. Але я можу вам сказати, що там якийсь прильот буде. Я так розумію, що це стратегічний об'єкт і це військовий об'єкт. Є-є. Так. По місту нібито спокійно, бо буде відбиття. А от військовий об'єкт, там важкувато. Стратегічний якийсь буде. Зараз докладу, бо мені не подобається.
Да. Ну, дивіться. Башня, що тут, що тут. Бачите? І дьявол, башня і дьявол. Хитрістю якоюсь, якоюсь як, як швидкістю будуть. Е, тому Павлоград, взагалі, будьте, будь ласка, обережні. Так, по Дніпру зараз зроблю. Ой, ну, такий тиждень, такий, такі ці десять днів важкуваті. Дякую вам за те, що ви зі мною, за вподобайку, за репости. І всього вам найкращого. Не забувайте підписуватися. Дякую.